Починати. Тож всім привіт, дуже раді з пані Ксенією вас бачити. Таких активних, стрибучих, попригучих і тих юних комочків енергії, які не можуть сидіти на місці. Для того, щоб енергію направити в потрібне русло, будемо просити пані Ксенії допомоги. Пані Ксенія?
Всім привіт! Боже, ви як завжди всі стрибаєте, мерехтіте мене перед очима. Супер! Ми сьогодні дуже інтенсивно, дуже швидко позаймаємося. Підемо займатися своїми справами, добре? Так, встаємо і відразу побігли на місці. Біжимо, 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 біжимо. Швидко, швидко, швидко. Я кожного дожену. Ану швидше. Ще, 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 ще. Побігли навколо себе. В один бік, в інший бік, щоб у нас голова не кружилась. На місці біжимо. П'яточки до сідниць. Швидше, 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 швидше. Колінка в різні боки, а п'яточки до сідниць. Супер, робимо вдих. Видих. Вдих. Видих. І ще один вдих. Видих. Робимо відразу три кола в один бік. Вау, аж голова кружиться. І три в інший. Молодці, ручки вперед. Ручки назад. Тепер одна наверх. По два рази. По три рази. І чотири. Тепер лікті. Як завжди, від себе по черзі. Швидко. До себе по черзі. Є-є-є. Замочок. Вже замочок. А ну я сьогодні дуже швидко змінюю вправи, щоб ви реагували скоріше. Хвилька. Є, молодці. Поїхали нахил вперед і велике коло верхньою частиною тіла. В другий бік. Нахилились вперед. І праву ручку вивели вліво.
Тягнемо животик вниз і змінюємо діагональку. Одна ручка, друга. Колінка рівні, ручка рівна, спинка в прогибі. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Залишили ручку і розвертаємо бік вперед, бік вперед. 1, 2, 3, 4, 5. Інша. 1, 2, 3, 4, 5. Молодці. Гарний вдих. Видих. Підняли ручки і протилежну ніжку до ручки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, скоріше, 4, 3, 2, 1. Одразу приготувались, будемо присідати. Присіли, присіли. Встали і зробили замах. Повернулись і замах. І один замах. Два, вище. Три. 4. 5. А ну ще вище ніжку. 6. Сильніше. 7. 8. 9. 10. Стряхнули ніжки. Спіймали колінка. І якнаймога нижче присідаємо, і колінки в різні сторони. Присіли, вирівнялись. Присіли, вирівнялись. І до себе. 1, 2, 3, 4. Молодці. Підняли колінко і розминаємо стопу. Дуже гарно в один бік і в інший. Намагаємось не рухатись, а стояти рівненько. Друга ніжка. Другий бік. Вверх. На носочки. Ручки в боки. Одна ніжка так. І ми нахиляємось в літачок і залишаємось на носочках. А друга ніжка назад. Є. Змінили. Друга ніжка. На носочку. Летимо.
Є. А тепер ми робимо літачок з зігнутим ліктем. І задня ніжка рівна. Якщо права ручка, то ліва ніжка буде йти назад. Ми нахиляємось вниз і повернулись. Вниз і повернулись. Треба зробити по 10 разів на кожну ручку і ніжку. А я подивлюсь на вас поки. Поїхали. І один, і вирівнялись. Два по 10 разів. Торкаємось підлоги. Максим, супер, але давай спинку рівніше. Юлічка одною рукою до підлоги, друга рука може бути або в бік, або за спинкою. Влад, молодець. Матвій, супер. Богданчик, ти чого не робиш? Я слідкую. Богданчик, давай літачок. Ну, нахиляйся одною рукою до... Супер, молодець, так. Клас. Матвій, молодець. 10 разів на одну ніжку, 10 на другу. Максим зробив? Молодець, Міша, Софійка є, да, Діма є. Бачу, бачу всіх. Круто, круто. Наступний літачок ми робимо вже на рівній ніжці і ручки чітко в бік, і ніжка дуже-дуже рівна. Поїхали. 1, вирівнялись. 2, вирівнялись. 3, вирівнялись. Тут в нас все рівно, і ручки, і ніжки, нічого не згинається. Поїхали по 5 разів на кожну ніжку. Рівні. Рівні, але в літачок повністю виходьте в літачок. Нижче, Софійка, нижче. В тебе літачок так далеко не полетить. Оце не літачок. Це якась гора. Літачок, коли ми ось паралельно підлозі. Отак, молодець. Є, є. Круто по 5 разів. Клас. Хто зробив, той стає, як я, ніжки поширше, ручки в різні боки. І ми тягнемось протилежною ручкою до ніжки, але другу руку залишаємо в бік. Не вверх, а в бік. І змінюємо ручки. 1, 2, 3. Дівчатка і хлопці, чітко в бік. Друга рука в бік. Не догори, в бік. Контролюйте руку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ручки посерединці.
І ми присідаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Залишились в такій позі і робимо 7 вистрибувань в зірочку. І на цьому будемо завершувати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, вище. 7, молодці, вниз. Гарний вдих, видих. І ще один вдих, видих. І поаплодували собі. Сьогодні в нас дуже швидко, але дуже інтенсивне тренування було. Перерва. Як ви себе почуваєте? Давайте, якщо хтось хоче мені щось показати, то може показувати в камеру. Якщо хтось хоче щось сказати, то давайте скоріше, добре?
Так, хто що хоче показати, одразу показуйте, а що хоче запитати, Міша.
Мені дуже подобалося.
Клас, ти сьогодні дуже інтенсивно працював. Що вам
І
До речі,
треба робити?
мене зараз кайф.
Але...
<laughs> це супер. Давайте за неймовірне заняття поставимо всі сердечки пані Ксенії. Ось, знаю, що Влад теж хоче подякувати. Так, Юля, о, супер. І Софійка ручку тримає. Софійчка.
По-перше, я хочу сказати два. По-перше, мені дуже сподобалась руханка і дуже болять всі м'язи, а ще я хотів показати таку книжечку. Мама мені з бібліотеки принесла.
Клас, клас, молодець. Потім розкажеш, що ти там прочитала.
Так, я
Так, Діма, що хотів сказати?
Я хочу сказать, да, это, а вот дай черепашонок. Посмотрите ко мне на потолок. Ось він там.
Ой,
Ага. Круто. Юлічка, ти хотіла щось запитати?
Да, я хочу щось показати розтяжку, як я це спочатку навчилась.
ого, молодець, ти на місток можеш давати, молодець.
Супер. Так, Ліліаночка і Влад, і будемо відпускати пані Ксенії.
Я хотіла подякувати за заняття, було дуже круто.
Дякую тобі, Ліліан.
Так. І Влад, будь ласочка.
Спасибо за эту зарядку.
Влад, тобі дякую.
Ну що ж, мої любі, всім дякуємо. Пані Ксенія, дякуємо вам. Всім-всім гарного настрою.
Кайф.
Бувайте!
Па-па.
Goodbye.